2 грудня. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Події з історії. У 1409 році відкрився Лейпцигський університет, другим за часом заснування університет на території сучасної Німеччини. Спочатку університет мав чотири факультети – гуманітарних наук, теології, медицини та права. Сьогодні до складу університету входять 14 факультетів. У 1852 році президент Франції Луї Наполеон Бонапарт оголосив себе імператором Франції під іменем Наполеон III та заснував Другу імперію. Зробивши переворот у 1851 році та усунувши законодавчу владу шляхом прямої демократії, він встановив авторитарний поліцейський режим. Встановлення Другої імперії зробило його владу абсолютною. У 1870 році Рим проголошено столицею Італії. Це найбільша за територією та кількістю жителів комуна країни, а також одне з найстаріших міст світу, столиця стародавнього Риму. Тому Рим часто називають вічним містом. У 1894 році у приміщенні Харківського оперного театру, нині обласна філармонія, відбувся перший в Україні публічний кіносеанс. Його провів Альфред Федецький, український фотограф польського походження, перший український оператор хронікально-документальних фільмів. У 1969 році між Сіетлом та Нью-Йорком відбувся перший демонстраційний політ реактивного літака «Боїнг 747», на борту якого перебувала 191 людина. У 1992 році у Англії співробітниками компанії «Сема», що працює у сфері мобільного зв'язку, відправлено перше в світі СМС-повідомлення із текстом привітанням з Різдвом Христовим. Сьогодні народились. У 1946 році народився Джанні Версаче, італійський модельєр, що заснував у 1978 році марку Джанні Версаче, під якою на сьогоднішній день випускають елітний одяг, аксесуари, косметику та парфумерію. Він був великим шанувальником античності та намагався поєднувати у своїх колекціях аристократизм та бунтарство. Кожна його колекція кардинально відрізнялася від попередньої. У одязі були мотиви то панк-культури, то стилю бароко. У 1968 році народилася Люсі Лью, американська актриса, продюсер та режисер. Стала відома завдяки ролі Лінг Піт із серіалу «Елі Макбіл», за яку вона була номінована на премію Еммі у номінації «Найкраща актриса другого плану» у комедійному серіалі та премію гільдії кіноакторів Сполучених Штатів Америки у номінації «Найкраща жіноча роль у комедійному серіалі». Не забудьте сьогодні привітати Дениса та Федора.